Так, тепер мене має бути чути. Привіт всім, доброго вечора, тихого, спокійного, мирного. Зараз трохи обладнання підкачує. Ну, точніше, не обладнання, а підготовка. А знову буду дивитися тільки нині вниз.
Трохи змінився в мене сетап, але ми починаємо. Я прошу написати в чат того, хто одну <laughs> людину, котра дивиться, чи чутно мене нормально, має бути нормально все. І я коротко розповім, що ми розігруємо, як розігруємо, і розіграємо, власне, те, що ми розігруємо заради перемоги. Все ок, пише мені Оксана. Дякую, Оксану, за фідбек. Отже, починаємо. Сьогодні ми вже давненько не були в стрімах, давненько нічого не розігрували, але завдячуючи ініціативним громадянам і землякам, ми маємо змогу зараз розіграти в рамках збору для кулеметного взводу першої танкової бригади, першої танкової сіверської бригади. Ми збираємо на тепловізійний приціл. Ми вже на фінішній прямій, маю сказати, вже залишилося не так багато, більшу частину необхідного ми зібрали. Наша мета 122 тисячі гривень. Так от, завдячуючи ініціативним корюківчанам, це в даному випадку Олександр Лях, ми маємо змогу розіграти річний курс підготовки, 2 місяці в річному курсі підготовки до національного мультитесту. Пан Олександр – це людина-історик, викладач історії, котра вже підготувала не одного школяра, не одну школярку до здачі екзаменів, ЗНО, і по історії, зокрема, і це чудова можливість не лише отримати знання, а ще й допомогти Збройним силам України, або навпаки, допомогти Збройним силам України і допомогти кулеметнику, котрий працює зараз на не найпростіших ділянках фронту, допомогти зібрати йому на тепловізійний приціл та отримати знання для себе або для своєї дитини. Варто зазначити і хочеться сказати, що не можна забувати про те, що мова і знання історії, наша історія – це наша зброя. Наша зброя, тому треба озброюватися, якщо не самим, то майбутнє або поточні покоління. І дякую пану Олександру за те, що він озброює нашу молодь, наших дітей і наших ровесників. Ну, я вже не молодь 3 тижні як, згідно законодавства України, ну це таке. Дякую, пане Олександр. Ми зараз вже о рівно 8 запуститься розіграш і проведеться розіграш. Нагадаю правила розіграшу. Була ініційовано окремий збір на окрему картку саме для цього розіграшу, і кожен донат розміром у 100 гривень, він є одним згадуванням в списку. Зараз я вам покажу список, і там є один нюансик. Зараз підготую все.
Угу. Зараз ви бачите мій брудний робочий стол. Ну, як є. Монітор лише один маю зараз. Ми маємо чимало донатів, сумарно їх 36. Але пані Ганна задонатила лише 20 гривень. Згідно умов розіграшу, ми встановили ліміт, мінімальний розмір донату для участі в розіграшу 100 гривень, тому, на жаль, пані Ганну я змушений прибрати з учасників розіграшу, і того ми отримаємо 35 згадувань в переліку учасників. Тобто це сумарно можна порахувати 3500 гривень. Вони підуть на тепловізійний приціл для крота, для кулеметного взводу. За що дякуємо ще раз Олександру Ляху та всім, хто долучився до цього невеличкого окремого збору. Ми вже, ще раз скажу, на фінішній прямій за період часу з червня, востаннє ми були в стрімі, багато всього відбулося, завершили збори, ми придбали, пригнали, передали автівку аеророзвідникам. Крім того, закрили ще кілька запитів, на котрі збори не проводилися. Це вирішилося або через фонди, або ж через, себе поверну, або ж через запити до інших волонтерів, до організацій і так далі. На щастя, все вдалося закрити, але запитів ми маємо набагато більше. Це має whiteboard, на котрому чимало запитів, а ще не закритих, частина там вже закриті. Про них скоро будемо окремо, ми просто не перемикаємося на інші запити, доки не завершимо поточний. Бо на цей тепловізійний приціл вже давно чекають хлопці, і ми пообіцяли, що поки не зберемо, нікому, на жаль, збор фінансово допомогти не зможемо. Можемо допомогти інформацію, можемо допомогти комунікацію і таке інше. Я зараз гляну, чи ніхто мені не пише, що щось погано. Ні, все добре, начебто, раз ніхто нічого не пише. Все чудово. Так от, з червня дуже багато всього відбулося, насправді. І я там <laughs> був момент, що я обіцяв озвучити на стрімі ставочки стосовно хто переможе в державному перевороті, <laughs> в спробі державного перевороту. То зазначу, що ставок було не дуже багато, близько 10, і більшість була за обидві команди. Тобто, фактично, ну, правильно робили ставки, <laughs> а там не вгадаєш, а по факту, як бачимо, вийшло, як вийшло. Зараз вже невдовзі наступить зима, всі ми до неї готуємося. І, як бачите, зараз на Сході активізувалися нелюди, вороги, русня, москалі, не знаю, YouTube мене, мабуть, забанить знову за це. Ну, не знову, а забанить. І хлопці зараз потребують нашої допомоги. Ми вже паралельно починали окремо збір на іншу бригаду, але поки що це збір котрий проходить всередині моєї компанії, також буде проходити, можливо, в інших IT-компаніях. І пізніше, як тільки ми завершимо збір на тепловізійний приціл для першої танкової, ми перемкнемося на цей новий збір, котрий для наших земляків, котрий зараз саме там, де зараз найважче. Точніше, дуже близько до того місця. Знову не можу озвучувати багато зайвого. В принципі, так, я ж не сказав правила. Ми будемо використовувати рандомізатор. Так, це я слухав музичку, не ту. Ось ми будемо використовувати random.org, як завжди. Сюди зараз я скопіюю весь перелік учасників. 35 учасників, можете подивитися, тут скролити не треба, можу зробити крупніше. І вставляємо їх в перелік, в список. Після натискання кнопки Randomize, що тут вийде? Ну так. Randomize на першому місці опиниться переможець, і друге місце теж перемагає в цьому розіграші, тому що розігрується, ще раз нагадаю, два місця в річному курсі підготовки до національного мультитесту. Отже, дві людини отримають знання, що, ще раз кажу, є нашою зброєю. І крім того, плюс 3500 гривень до поточного збору, за що завжди дякували, дякуємо кожного доброчинця і доброчинницю, ну і також ініціатора цього окремого збору, розіграшу Олександра Ляха. В принципі, за 5 хвилин має бути розіграш. Я зараз, в принципі, основне я сказав, насправді, багато інформації подавати я не планував і не планую, тому що це розтягнеться в часі. Додати, власне, нічого. Я сподіваюся, не буде заперечень, якщо я прямо зараз це зроблю. Натисну кнопочку о 19:55, і ми дізнаємося, хто переміг. Дві людини, котрі перемогли. Я потім перемкну. У нас є виписка з всіма донатами, і ми знайдемо переможця, обов'язково зв'яжемося. Якщо ви дивитесь це на стрімі або в записі, то, будь ласка, пишіть нам. Якщо ні, то ми вас знайдемо. Корюківка місто невеличке, але найкрутіше. І так само ОТГ. Найкрутіше ОТГ. Найкрутіше ОТГ. <laughs> Щоб нікому не було прикро і обідно, як то кажуть. В принципі, все. Якщо нічого не заважає, начебто нічого не заважає, ми запускаємо розіграш. Всім вдачі, нехай переможуть ті, кому більш за все хочеться отримати нові знання і найкраще підготуватися до НМТ. Ну, я як людина, котра здавала ще екзамени колись, <laughs> можу плутатися в абревіатурах. Окей, всім вдачі, і ми зараз дізнаємося, хто ж переміг. Та-та-та-там. Отже, перемогли Олена В. і Галина С. Я зараз вимкну демонстрацію екрану, перемкнусь на себе і скажу, якого розміру були донати від цих людей. Не буду називати прізвище, у нас це не традиція, а питання безпеки. Пані Галина. Пані Галина. Ось, пані Галина задонатила 1000 гривень. Дякуємо. Ну і відповідно, цього разу випадковість спрацювала в бік статистично правильного <laughs> моменту. І пані Олена. Пані Олена задонатила 100 гривень і теж отримує місце у річному курсі. Вітаємо переможців, дякуємо доброчинці. Пам'ятайте, що можливо не видно, можливо не чутно, але насправді всі ці донати, вони працюють на наш захист, на забезпечення наших земляків, перш за все, необхідним технічним обладнанням, котре допомагає і їм впевненіше виконувати свою роботу, бути більш в безпеці. І так само і нам дає надію на швидше завершення війни, на швидшу перемогу. Тому не зупиняйтеся, особливо зараз, як мені казали, наш президент Володимир Зеленський заявив, що війна підходить до кінцю, і останній етап може бути найважчим. Тому саме зараз треба підтримка Збройним силам України, і не тільки Збройним силам України. Тому не зупиняйтесь, навпаки, збільшуйте донати, як би це не звучало грубо з моїх вуст, але саме так, якщо донатьте тим організаціям, фондам, котрим довіряєте. І разом ми зможемо, ми переможемо, ми вже довели як нація, на що ми здатні, що ми сильні і всі разом. І не забувайте про вашу приватну зброю, мова, адже там, де говорять українською, туди не прийде москаль. І знання. Знання з історії і не лише. Всім гарного вечора, дякую, що приєдналися або подивились це відео. На зв'язку, скоро чекайте апдейти. І ще раз дякую, Олександре, за цю чудову ініціативу. Всім добра, разом можемо, так, переможемо.